Отець Петро Балог домініканець. Віра шукає розуміння. Літургія церкви. Післясоборна літургія. У чому полягає повернення до джерел? Літургійна реформа завжди викликає багато запитань. Що таке літургійна реформа взагалі? Як її розуміти? У поєднанні з традицією чи ні? Скажімо, літургійна реформа ХХ століття – це розрив із традицією чи її продовження? Як має виглядати реформа? Що означає повернення до джерел? До яких саме джерел? Перш за все, реформа, напевно, була на часі. Літургійні практики церкви до ХХ століття застигли, тож певні зміни були необхідні, щоб повернутися, власне, до первісної простоти, як визначив Другий Ватиканський собор. Літургія має бути проста, більш християнська, доступна людям, зрозуміла. Для цього впровадили літургію національними мовами і легка для участі, без розбудованих складних елементів. У цьому напрямку й пішло спрощення до того, що було від початку, повз те, що століттями наросло. Національні мови почали використовувати для богослужінь у країнах із римо-католицькою літургією. У випадку легкості йшлося про те, що всі люди мають брати повноцінну участь у богослужіннях, зокрема й утренні й вечірні. Літургія годин. І добре їх розуміти. Після собору видали новий месал, який затвердив папа Павло шостий. Детальний аналіз показує, що цей месал навіть традиційніший, ніж месал Пія П'ятого, бо він, власне, враховує всю літургійну традицію церкви за два тисячоліття, а не лише якийсь вибраний період. Дехто, щоправда, вважає месал Пія П'ятого традиційнішим у тому сенсі, що його затвердили у шістнадцятому столітті і більше не можна нічого змінювати, як то кажуть, ні назад, ні вперед. Критики після соборних реформ інколи навіть закидають, що церква відійшла від слухання Святого Духа, раз щось таке схвалила, і часто це щось неслушно називають новинкою. Але якщо йдеться про продовження традиції чи навіть повернення до неї, то під ці критерії підпадає якраз месал Павла шостого. Щодо впровадження до літургії національних мов, можна навести таку аналогію. Коли Бог являвся пророкам, то завжди говорив до них їхніми мовами, а не якоюсь сакральною чи традиційною мовою, якої вони б могли й не зрозуміти. Бог завжди звертається до людини її мовою.
Продовжуючи цю аналогію, можна додати, що до святих Бог також говорив їхніми мовами, до Фаустини – польською, до Бернадети – її діалектом французької. Ніколи об'явлення не відбувалися латиною чи якоюсь іншою сакральною мовою, яка була б свята сама собою. Тема сакральної мови непокоїть багатьох людей. Загалом, беручи поняття сакральної мови, це штучне утворення, бо в літургії від початку використовували мову люду, який мав розуміти, що Бог до нього промовляє. Тому, коли у другому-третьому столітті греку перестали розуміти в Римі, то літургійну мову змінили, перейшовши на мову вулиці, якою тоді була латина. Початки ж римської літургії були саме грецькі, і нещодавно знайдений другий канон, датований десь другим століттям, й інші тексти. Зрештою, навіть сам Новий Завіт. Мову літургії змінили, бо не було ідеї про те, що Новий Завіт написаний якоюсь сакральною мовою. Літургія має бути нашою мовою, хоч би яка вона була, бо це мова людей, а не Бога. То ми молимося, а не сам Бог. Тож нічого дивного в тому, що в Європі, де після розпаду Римської імперії формувалися нові держави, виникала потреба певних змін. У кожному разі ще Тридентський собор мав упровадити в літургійну практику національні мови, адже Святе Письмо вже почали ними перекладати. Але тоді цього не зробили. І багато літургістів вважає, що на це просто забракло часу. Питання національних мов у літургії почали розглядати тільки тисяча п'ятсот шістдесят другого чи тисяча п'ятсот шістдесят третього року, під самий кінець роботи собору, який і без того тривав уже трохи задовго – тридцять років. І спершу не було часу, а згодом уже й бажання. Отож усе законсервували, залишили на потім, на наступний собор. Потім же, як казав отець Роберт Тафт, відомий єзуїт-літургіст, бідолашний Другий Ватиканський собор відчинив цей холодильник, де все було заморожене й уже попсуте, і воно потекло. Відповідно, його й звинувачують. Що ж ви наробили? Треба було далі тримати все замкненим. Однак отці собору таки вирішили відчинити цей холодильник, бо насправді церква збиралася це зробити ще триста-чотириста років тому. І таки настав час. Латиною в наші часи не розмовляє взагалі ніхто. Її знають лише деякі вчені, А Бог звертається до людини її живою мовою, прагнучи, щоб так само своєю мовою вона це записала й потім, читаючи, розуміла, що читає, і, молячись, розуміла, про що молиться. Знову аналогія з історії Святого Письма. Коли євреї, які мешкали в елліністичному середовищі, забули мову прабатьків, вони перекладали Святе Письмо грецькою, бо мета була одна – розуміти Писання. Пошана залишається, данина історичній традиції залишається, і сьогодні ми так само молимося латиною. І є чин меси, молитви, й гімни цією мовою. Але питання мови не може домінувати. Варто додати, що Другий Ватиканський собор зовсім не скасовував латини. Вона мала залишитись у церкві панівною, а інші мови – там, де це потрібно. От тільки кожен юрист одразу скаже, що означає, коли є загальне правило й така маленька хвірточка – клаузула для винятків. На практиці ця хвірточка стає головною. Та собор збирався бути педагогічним, душпастерським і не відкидати жорстко одного, встановлюючи інше. У документах виразно сказано, латина надалі залишається панівною літургійною мовою. А там, де це потрібно, однак виявилося, що потрібно повсюди, бо це вже кількасот років як було потрібно. З іншого боку, латина теж залишається потрібною. Бо як приїздиш, наприклад, в Угорщину, де нічого не розумієш, то дуже добре, коли десь є служба Божа латинською мовою. Знову ж, це полегшує участь вірних у молитві. Соборні й післясоборні реформи мали супротивників. Передусім, це французький архієпископ Марсель Лефевр і його послідовники, які не сприйняли постанов собору. Головною помилкою Лефевра стало те, що він не відрізняв традиції з малої літери, того, що можна і час від часу потрібно змінювати, від традиції з великої літери. Що й чому має бути незмінне, а що можна модифікувати? У Лефевра все змішалося і стало традицією. Скидалося на те, що змінювати не можна геть нічого, бо все святе. Він вважав, що захищає Божу правду, яку Бог нам дав, а церква постановила, адже ось документи попередніх соборів, перш за все Тридентського, вони ж це затвердили. Звісно, але якщо нічого не можна змінювати, то навіщо скликати новий собор? Щоб дослівно повторити старі постанови?
Питання риторичне. Новий собор так само правосильний, як і попередні, і це та сама церква ухвалює соборні постанови. Неспроможність розрізнити, що істотне, а що ні, що потрібно зберегти, а що можна й інколи необхідно змінювати, затуманила людям погляд. І спроби папи Бенедикта шістнадцятого примиритися і поєднатися з лефевристами нічого не дали, бо ті не відмовлялися від своєї головної вимоги – скасувати Другий Ватиканський собор. Зміни в літургії можна порівняти зі змінами в догматиці. Там теж є змінні елементи, хоча дехто вважає, що будь-які модифікації змінюють саму догму. Наприклад, щодо таїнства хрещення маємо, говорячи схоластичною мовою, матерію і форму. Матерія – це вода, форма – це слова священника. Мало хто звертає увагу, що формули «Я хрещу тебе» або «хрещається» в ім'я Отця і Сина і Святого Духа не існувало в ранішні часи, коли хрестили в ім'я Ісуса Христа. Чи те хрещення не було дійсне? Звісно ж було. Просто на той час використовували таку формулу. Церква завжди це підкреслює. На той час і відповідно до тих умов формули були дійсні. А чому зміни можливі? Тому що суть залишається та сама – відновлення людини у Христі. Форма ж змінна. Під час хрещення вода може бути чи тепла, чи холодна. Саме таїнство може відбуватися через поливання, занурення чи окроплення. Змінюється й матерія. Скажімо, під час таїнства священства колись у середньовіччі кандидатові вручали келих, і він ставав священником. Потім Пій дванадцятий скасував це і постановив повернутися до старого обряду, який зберігся на Сході, і відтоді це таїнство вділяють через рукопокладання. Тобто єпископ кладе руки на голову кандидата. Пій дванадцятий, проголошуючи повернення до давнього обряду, підкреслив, те, що ми запроваджуємо ці зміни, зовсім не означає, що попередні таїнства були недійсні, неправильні чи недобрі. Вони теж були правильні. Але на цей час ми вирішили зробити такий крок, бо слухаємо, що Дух говорить церкві. Так само щодо змін у літургії. Їх запровадження не означає, що попередні практики були погані, наприклад, латина в середньовіччі чи попередня форма меси. Звершення Євхаристії в перші століття, напевно, виглядало ще інакше, ніж традиційний тридентський обряд чи оновлений післясоборний. І це не було погано.
Воно відповідало своєму часові. І якщо літургійну реформу розуміти саме як повернення до джерел, то треба ці знаки часу розпізнавати, щоби повернутися до джерел вчасно, щоб не запізнитися, не законсервуватися, бо тоді жива літургія стане мертвою, музейним реліктом, виконанням приписів, а вона ж має бути живою молитвою спільноти люду Божого. Виникає питання – то меса Божа чи людська? Вона Божа не в сенсі даності з неба й незмінності. Бог не говорить жодною людською мовою. Він не створював порядку слів для свого прославлення. Як каже четверта префація звичайного періоду з римського месалу, наші молитви нічого не додають до Божої слави, а допомагають нашому спасінню. Тобто молитва дає нам участь у згадці про те, що ми маємо розуміти: смерть Ісуса, наше відкуплення – усе це заради нашого спасіння. Богові як такому меса як така не потрібна для його більшого щастя. Вона потрібна нам, і ми маємо розуміти, що в ній відбувається. Тому й було проведено згадані реформи, щоб участь люду в богослужінні стала якомога свідоміша й активніша. Варто додати, що проблема літургійної реформи стосується не лише Західної церкви. Східна традиція також знає способи реформ. Колись у греко-католицькій церкві були скорочені повтори у службі Божій. Деякі повторювані єктенії стали опціональними. Сьогодні у греко-католицькому середовищі також є ініціативи щодо перегляду добового кола богослужінь, щоб зробити його логічнішим, а літургійні тексти більш біблійними і теологічними. У православній практиці поняття реформи скоріш нема. У літургії протягом віків усе накопичується, нагромаджується, розростається і не скорочується. Додати щось можна, причому деколи щось з'являється невідомо коли, звідки й чому, а от потім скоротити не можна, бо воно стає святою літургійною традицією. Хоча історично це теж неправильно, бо ж за переданням святий Йоанн Золотоустий скоротив літургію Василія Великого десь у четвертому столітті. Це правда, що тема літургійної реформи нерідко викликає бурю невдоволення. Ця реформа мала й негативні наслідки, про які говорив іще кардинал Ратцінгер, а потім папа Бенедикт шістнадцятий.
Це траплялось або тому, що її проводили з поспіхом і тому іноді невдало, або тому, що вона розпочалася запізно. Часто трапляються літургійні зловживання, наприклад, танці з гітарами біля вівтаря, на які постійно звертають увагу, зокрема лефевристи. Це для них один із аргументів на користь того, що вся реформа була хибна. Та головний у месі, як писав кардинал Ратцінгер, Христос, а не священник. Літургія – це не концерт, не шоу, не театр одного актора. Утім, саме в цьому пункті на зауваження лефевристів до нового обряду можна заперечити, що якраз попередня форма богослужіння часто нагадувала театр одного актора. Тільки він розумів усю латину, тільки він говорив і часто сам собі з розумінням відповідав згідно з чином, а люди мовчки читали спеціальні молитовники, де було розписано, що й коли молитися, поки триває літургія, немов би окремо. Позитивних моментів літургійної реформи все-таки значно більше, ніж недоліків. Головне, належить пам'ятати, що божественна літургія – то справа шани, яку люди віддають Богу. Тобто на месі присутній Бог, але шану йому віддають люди, які мають робити це свідомо, активно, зацікавлено і з розумінням. І церква зробила всі можливі кроки, щоб уможливити цю активність. Чин став простіший, мова зрозуміла, священник провадить із вірними діалог. Варто згадати Тайну вечерю. Вона дала Євхаристії одну з назв, а саме Вечеря Господня, яку вживаємо поряд із службою Божою, жертвою й іншими переліченими в катехизмі. Під час Тайної вечері, і біблісти підтвердять, учні з Христом сиділи, а точніше лежали колом. Пізніше всі вірні під час меси разом зі священником стали звертатися на схід. Це великий і прекрасний символ, звісно, але якщо вже йти до традиції, то треба було б повертатися до початків. Однак варто дивитися на нашу службу Божу, шукаючи атмосфери, яка панувала там, у світлиці на Тайній вечері. Який то був напружений час, останні години життя Христа. Але світлиця повнилася радістю і співом. Вони співали псалми, як це сказано в Писанні. І месу, яку маємо після Другого Ватиканського собору, треба сприймати не як відмінну від традиції шістнадцятого століття, а як повну елементів із першого століття, із шістнадцятого століття, із інших періодів літургійної історії.
У цьому й полягає повернення до джерел. Не до деяких вибірково, а до всіх, до того столу, з якого взялася новозавітня літургія, і до тієї жертви. Можливо, деякі вірні замислюються, можливо, деякі вірні замислюються, чи не стає наша служба Божа дуже схожою на протестантську. На це можна відповісти, що навпаки, це протестанти, особливо традиційні, багато взяли в католиків. Бо звідки ж іще? Звісно, щось реформували, щось скоротили, але основа таки католицька. Суть реформи полягає в тому, щоб літургія ставала повсякчасно християнськішою, більш зрозумілою, свідомою та євангельською. Часто нове – це забуте старе, а тому варто не закидати реформаторам, що вони все зіпсували, а спробувати вивчити літургію, знати тексти, співи, почитати дослідження. Усе, що робили в пособній реформі, задумувалося заради повнішої участі вірних у богослужінні. І, звісно, треба пам'ятати, реформа ad fontes, тобто повернення до джерел, ще далека від завершення.